Всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні ми поговоримо про технічну сторону онлайн-уроків з вокалу, як вам організувати навчальний процес так, щоб він був максимально ефективним. Перше і найголовніше – це, звичайно, інтернет. Він має бути швидким, високоякісним, як у вас, так і у вашого учня, щоб ваш зв'язок не переривався і ви змогли спокійно працювати. Друге – це платформа, на якій ви будете працювати. Я рекомендую використовувати Zoom або Skype. Іноді можна використати Google Meet. Ще рідше це може бути Viber, Telegram, WhatsApp. Але Zoom і Skype – це найзручніші платформи для онлайн-занять. Звичайно, ви маєте спитати в учня, чи зручно йому працювати на тій чи іншій платформі. Ви знаєте, в мене були випадки, коли ми займалися просто по мобільному зв'язку. Це був звичайний дзвінок, бо не було інтернету або в мене, або в учня. І навіть таким чином ми змогли організувати навчальний процес. Третій момент – це навчальні матеріали, які ви маєте дати своєму учневі заздалегідь. Це можуть бути скоромовки, тексти пісень, мінусовки, якісь навчальні відео. Все це ви присилаєте йому заздалегідь не на уроці. Якщо дихальні вправи, можливо, якісь артикуляційні вправи ви можете показувати безпосередньо на самому уроці, де вам не потрібно якогось додаткового матеріалу, то, наприклад, ті ж самі вокальні вправи, тут теж є два варіанти, як з ними працювати. Займаючись офлайн, ми звикли, що ми граємо на інструменті якусь розпівку, учень в цей момент її співає. Онлайн так не вийде, бо звук запізнюється, коли ви граєте, учневі це все проходить через декілька секунд. Так само і він буде, коли співати, вам цей звук прийде через декілька секунд і воно не співпадає. Тому є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший. Ви просите учня просто послухати, самі граєте, самі співаєте, потім просите через деякий час його це все повторити. Він співає це все акапельно, тобто тут є вже такий момент розвитку слуху, це непогано. Але якщо учень маленький, якщо це дитинка, яка погано орієнтується, яка не може попасти ніяк чисто в ноту, то це проблема. Використовуємо другий варіант. Ви записуєте всі розпівки або знаходите їх в інтернеті і висилаєте своєму учневі.
Але майте на увазі, що у нього має бути два гаджети. Якщо він з вами на зв'язку через телефон, то в нього має бути інший якийсь прилад, або другий телефон, або планшет, або ноутбук, де він буде вмикати музику, де він буде вмикати ці розпівки. І я використовую саме цей спосіб. Я заздалегідь висилаю всі розпівки своїм учням, і далі ми вже з ними вибираємо, яку розпівку ми співаємо сьогодні, в якій послідовності, що нам потрібно. Наступний момент. Попросіть свого учня, щоб він так налаштував екран свого комп'ютера, якщо він займається по комп'ютеру, щоб він бачив себе. Щоб він не бачив на весь екран вас, а щоб він бачив або себе, або хоча б наполовину себе, наполовину вас. Або так він може себе контролювати, свою поставу, свою міміку свого обличчя, як працює у нього артикуляційний апарат і так далі. І краще контролювати свої дії. П'ятий пункт – це запис уроку. До речі, я цього не робила, в цьому році я планую це робити. Функція запису є, наприклад, на платформі Zoom, тому я так рекомендую її. Там ви можете повністю записати ваш урок і потім передивитися. Учень може передивитися і ще раз проаналізувати всі свої помилки, тому я вам дуже рекомендую. Також є функція трансляції екрану. Якщо ваш учень не може знайти текст пісні, ви можете його показати через свій екран. Якщо ви займаєтеся з маленькою дитиною, ви можете використовувати якісь картинки, якісь відеоролики, щоб зробити урок ще цікавішим. Наступна моя порада, яка базується на моєму досвіді, бо вже дуже довгий час я проводжу онлайн-заняття, це коли ви хочете зупинити учня, коли він щось співає не те. Значить, не треба кричати йому в екран, махати руками, зупинися, що ти робиш, припини. Не треба. Ви маєте розуміти, що звук від вас до нього доходить через якийсь проміжок часу. Тому ви маєте вигадати той момент, а це можливо зробити. Зі свого досвіду я вже знаю, коли я маю сказати слово «зупинися», щоб до нього воно дійшло в той момент, коли в учня буде пауза або закінчення виразу. Тому будьте до цього пункту уважні. Звичайно, ви можете Придумати якийсь знак, який ви будете показувати, наприклад, стоп. Або через демонстрацію екрану ви будете показувати якусь карточку, щоб учень зупинився і перестав співати. Особливо це в такі моменти, знаєте, коли він в процесі співу, коли він на емоціях. І тут ви йому кричите: зупинися, стій, там не співай. Ну, так робити не треба. Також я рекомендую все фіксувати, тобто завести собі щось таке на кшталт журналу. Якщо, звичайно, у вас там один-два учні, може вам це і не потрібно, але коли їх багато, ви маєте все записувати, які пісні вони співають, що ви зробили сьогодні, що ви плануєте робити на наступному уроці, які скоромовки ви працюєте зараз, які скоромовки будуть далі і так далі. Все це ви плануєте. Якщо у вас пропав зв'язок, ви ніяк не можете зв'язатися зі своїм учнем, чи то по інтернету, чи по мобільному зв'язку, будь ласка, попросіть його зробити запис. Хай він сам позаймається і запише вам розпівки, скоромовки, дихальні вправи або хоча б пісню. Можливо, не сам процес, як він її вивчає, хоча б кінцевий результат. І останнє, я вважаю дуже важливим записати на відео ту пісню, над якою ви довго працювали. Можливо, зробити щось на кшталт відеокліпу. Потім ваш учень зможе поділитися цим відеороликом зі своїми близькими, рідними, друзями, викласти в інтернет. Таким чином він отримає зворотній зв'язок.